Вибрались з дівчатками, ми знову в центр прийшли до фонтанчику помилуватися, погуляти. А завтра вже у нас випускний у Настюшки. Будемо готувати її. Треба покупатися, наплету їй сьогодні багато-багато таких косичок класних. Завтра вона буде така з зачіскою гарною. І візьмемо вас з собою на випускний нашої молодшої донечки. Чоловік під'їде і забере нас з дівчатками після своєї роботи. Ось, і поїдемо додому. А завтра, завтра буде в нас таке шикарне мега свято.
I love you more than words can say. I'll be with you every step of the way. You are my sunshine, my
Поїхали! Настюш? Збираємося вже йти на свято до донечки, і за вікном пішла злива. Це просто в нашу доріжку, останню доріжку до садочка заливає дощ. Були б самі останні, якби Настюшка нас, да, не підганяла. Йдемо останній раз в Настюшин садочок. Будемо сьогодні з ним вже прощатися.
Квіти полум'яні і оплески випускникам.
Свято це останнє. У, у дитячому садку дружками ми стали, білі віси, таночки, лаї малювали. Вже тепер не так, чим ця чинно можу чати, діточкам дорогим нам шкода почати.
Для всіх зоря зійшла ясна, для всіх дитини сміх, і наша пісня голосна. Для всіх, для всіх, для всіх. Ми полях і лугах, де ромашок білий цвіт, ми траві і пташкам, ми тобі великий світ. Ми усім, хто співає, що у дружбі нам рости. Мрія нас зігріває про планету доброти. Мрія серця, хай світ не знає бід, хай радість лється без кінця, для всіх на цілий світ. Ми полям і лугам, де ромашок білий цвіт, ми траві і пташкам, ми тобі великий світ. Ми усім, хто співає, що у дружбі нам рости. Мрія нас зігріває про планету доброти. Мрія нас зігріває про планету доброти.
Друзі, а давайте сьогодні востаннє попросимо нашу Марію Андріївну. Прощайте іграшки дитячі і ляльки веселі наші. Ми з вами добре подружились, тепер ви меншим залишились. Прощавайте вже машинки і ляльки, і м'які тваринки. Сумно з вами розлучатись, та не будемо зустрічатись.
Ведмедики, зайчата, кумедні мавпенята, ляльки, м'ячі, машини, як тішили ви нас. Ми з вами любо грались, і кожен день був свято, бо нам але прощальний настав сьогодні час. Ти зайчатко і ти слоненя, не сумуйте в куточку дарма. З вами гратися будуть нові малюки, вам вже треба до школи йти.
Хочеш ти, скажімо, знов маленьким стати? Хочеш, тільки скажи. Так і станеться, чекай.
Школі. Їм потрібні портфелі, зошити, ручки і олівці.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми!
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми!
Будете вчитись читати і писати?
Так, так, так!
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас.
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки і машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені.
Раз, два, три. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці.
Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. My mommy, yes I do. Here's a kiss and a hug for you. Thank you, mommy, for all you do. Happy Mother's Day, happy Mother's Day, happy Mother's Day, I love you.
Я не хочу ходити в садок. Краще вдома без діток. Ти не плач, не метушися тут спокійно, ти не бійся. Це садок гарний у нас, це садочок просто клас.
Тут готують дуже добре кашу, борщ, салати з моркви, вареники і запіканки, голубці, пиріг із манки. Де ти поїси ще так?
Мамо, хоч!
О, дива!
О, дива! Ти послухай, не реви, приклад краще з нас бери. Ми давно вже тут не плачемо і граємось, і дружно скачемо. Зранку всі на фізкультуру, потім водні процедури, математика, читання, ліплення і малювання. Ми танцюємо і граємо, і англійську ще вивчаємо.
І погралися як слід, то сідаємо за обід. Кашу з маслом доїдаємо, потім всі тут засідаємо.
Нас садочку чекає, люблять, заспокоять, приголублять, та садочок ревити, свої мокрі сльози лити. А мене то не образять? Ні. Стане сумно, то розвадять. Так. І, а голодувати не буду? Ні. І про сльози я забуду. Так. Добре, добре, постараюсь. Я, напевно, помиляюсь. Буду в садок ходити, більше сліз не буду лити. Ти Зумієш, так і знай. Тьотя Оля ветеран.
Вже час.
Коли приходить дитсадок, то хто ти є? Ким діток зашукувати татує? Пам'ятає я, та з тобою кожну мить, як не вміє щось навчить. Спасибі вам за творчість вашу, за ваш талант, за серце жар. Приймайте наше шанування і пісню скромний, але щирий дар.
Вихователі мої, ви неначе другі мами, по садочку кожен день, ви опікувались нами, вихователько моя, вірні друзі, ти і я, часточку свого серденька ти вкладаєш нас щодня.
Ніколи не згасає ніжна усмішка твоя.
Дарує дітям світ. Наших мам щиро дякуємо вам! Любили від біди захищали. То сьогодні ми хочемо вам спасибі казати на то пані ночі на було багато. І землю, на якій живу.
Спасибі вам.
Намалюю її місько села і поля, що такою Україною завжди нас була.
Спасибі скажемо усім, хто усім любить цей дім. То вулицю, де ми живемо, то Україною ми звемо.
Підростають у гнізді пташенята, у гніздечку пташенята, та надходить час гніздечко лишати, час крилечка розправляти. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє, довго будуть у небі кружляти, прощавай, гніздечко золоте. Підростають у садочку малята, як гніздечку
Пташенята, та надходить час садочок лишати, час крилечка розправляти. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Завжди будуть вони пам'ятати свій садок, гніздечко золоте.
Дорогі батьки, шановні гості, наші любі випускники, ось і настав той день, коли ми проводжаємо наших дітей в нове доросле життя, перший клас. Ніби ще вчора вони прийшли до нас своїми першими сльозами і сопельками, а сьогодні це красені та красуні, які знають, хто такий Тарас Шевченко, чим харчується їжачок і навіть чим відрізняється динозавр від прабабусі. Ну, хоча інколи і плутають. Тут вони навчилися танцювати, співати, дружити і хитро не чути вихователя, коли час складати іграшки. Але ми їх любимо такими, якими вони є – добрими, допитливими, веселими, щирими, а головне – справжніми. Дорогі наші батьки, ви теж сьогодні випускники. Ви пройшли ці роки разом з нами, із вранішнім «Мама, я не хочу в садочок», із забутими шкарпетками, із креативними зачісками після денного сну. Дякуємо вам за терпіння, шану та любов. Я хочу подякувати вихователям, помічникам, всім працівникам садочку за те, що вони вкладали в наших дітей не тільки свою щоденну працю, а й частинку своєї душі.
А де вона?
А що ти граєш?
Будь ласка,
Я ну, бандиты.
Трошки виставляй телефон.
А мне сказали, что это... Дурачка, муха, дурачка. Муха!
Сьогодні майже цілий день іде дощ. Зараз біжу вже в кафе, будемо відзначати наш випускний в садочку разом з вихователями, з нянечкою в нашому місцевому ресторанчику в піцерії. Ось, дуже класна, знаєте, компанія, така атмосфера душевна, дуже круті дівчата, з ними так весело, круто. Сашунька вдома, тільки що бігала, віднесла йому двісті гривень. Кажу, купи чіпсів, двоє його однокласників, друзів разом з ним. Ось тому у них своя <laughs> тусовка, а у нас своя.
Я відкриваю всі двері. Тьотя, зламайте мені руку, ви що? Я вже Всі надули бульку, я рахую до трьох. Хто не стає у мильну бульку, той капібара.
А у меня такая вот.
Ух ти! Ай, це дуже близько!
А ну вставайте всі, всі вставайте біля вихователів.
Иди.
Василь.
Мама, только я буду делать фотографию.
І загадали бажання, ким ви хочете бути в дорослому житті.
Я хочу космонавтом.
Да. А потім зас...
Я хочу.
Ого, космонавтом, серйозно.
задуваємо.
Зараз я ще поки мене не забула. Дивіться.
Я хочу я хочу.
Дякую вам, вихователі, за всі ці роки.
Я хочу
Як то, пам'ятаєте, було того, можна тепер діти?
<laughs> Да.
Повне, де там. Е, дітки, хочеться вам побажати в наступному році, щоб ви, як підете в школу, вам сил, натхнення, бажання чомусь навчатися новому.
Я хочу.
Вам, вихователі, мудрих батьків, класних дітей. І я хочу, щоб цей торт ви разом з вихователем всі задули. Давайте всі так.
Ура!
Зараз.
Разом підійти.
Зараз.